Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо маринувати крабові палочки. Так, вам не почулось. Готовий вже до споживання продукт, такий як крабові палочки, ми будемо маринувати. Таку страву можна обрати як і для святкового столу, так і споживання на щодень. Отже, для приготування я взяла упаковку крабових палочок п'ятсот грам, сто мілілітрів запашної олії, у мене не рафінована соняшникова, можете обрати оливкову, столову ложку сушеного базиліку, два зубчика чеснику, він одненький в мене, але він зрісся, чайну ложку паприки, звичайної, не копченої. Сіль ми вже будемо додавати за смаком, дві чайні ложки лимонного соку, у мене сік лайма, та трішечки гіркого червоного перцю меленого. Скажімо так, на кінчику чайної ложки. Ну, це вже будете додавати за своїм смаком. Приготування достатньо просте, тож приступаємо. В першу чергу нарізаємо крабові палички смужечками. Ось так наполовину і ще на три. Крабові палички нарізала, лишається зробити заправку. Чесник натираємо на тертку або пропускаємо через прес, кому як зручніше. Наливаю олію, ну і всі решта інгредієнтів. Додаю базилік, паприка, лимонний сік, гіркий перець. І зараз трошечки підсолю, а далі буду вже куштувати до свого смаку. На мою думку, вистачить. От трошечки підсолила і вистачить. Так, додаємо заливку до крабових паличок. Тут вже прийдеться перейти на руки. Все гарно перемішуємо. Ось все і готово. Зараз лише накриваю плівкою, ставлю до холодильника мінімум на дванадцять годин, щоб палички добре промаринувалися. Чесно кажучи, вони мені вже смачні, але через дванадцять годин вони будуть ще смачніші і можете сміливо подавати їх до святкового столу. Тож, як завжди, бажаю вам не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!